Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо про швейну канцелярію, мило, крейду, зникаючі ручки, олівці та особливості їх використання при крої. Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про, так би мовити, про канцелярські штучки, хоча б в швейному форматі, про зникаючі ручки для крою, про кольорове мило, про звичайне мило, про кольорову крейду, про звичайний олівець і нюанси їх використання в крої. Насправді ця тема народилася досить банально. З нашого останнього відео в Тіктоці ми розповідали про проблему ось такої зникаючої ручки від пару. І наші підписники почали дуже багато пропонувати альтернатив ось таким ручкам. І я скажу відверто, що ці всі альтернативи не є вирішенням проблеми. І чому саме не є вирішенням проблеми, поговоримо про кожний із цих видів канцелярії, окрім ручок, про крейду, про мило, звичайний олівець.
Звичайно. І
Нюанси можуть виникнути потім з виробами при використанні кожного з цих канцелярських предметів. І так, розпочнемо з того, насправді, з чого це відео народилося. Ми розповідали про ось таку зникаючу ручку. Зазвичай ми використовуємо, ми її продовжуємо використовувати у нас на виробництві, але хочу наголосити, що більшість коментів, які нам давали, я думаю, що це дівчатка, які працюють на індивід пошив ательє, тобто у них є можливість цей один виріб випрати. Ми швейне виробництво, якщо залишаються якісь нюанси, ніхто не буде перепирати партію. І у нас на виробництві є вихід, як працювати, щоб не замастити вироби. Я про це розповім і покажу наглядно в кінці відео, тому дочекайтеся, а поки що пройдемося по кожному з цих предметів. Для прикладу візьмемо тринитку сто відсотків бавовну. Ось тут ми написали червоною цією типу зникаючи від пару ручечкою слово спинка. І по логіці ця ручка повинна від пару зникнути. Зараз подивимося відео. Як ви бачите, ця ручка дійсно зникає, але при холоді вона проявляється. Тобто, якщо ви тільки вийдете на холод, в цій відшитій речі, де були позначки ось цієї ручки, ця ручка проявиться. А деякі нам підписники писали, а якщо попрати? Якщо попрати, ми експериментували, клали навіть просто відрізки тканини в холодильник, потім прали, все одно проявляється, але тускло.
Ручка менш
Тому, якщо ви використовуєте ось ці ручки, ми б не рекомендували вам робити явні позначки на виробах десь по центру спинки, рукавах і так далі. А взагалі у себе на виробництві, оскільки ми працюємо досить часто з білими виробами, ми використовуємо цю ручку, якщо ми обводимо, наприклад, лекало, і ми знаємо, що ця ручка зріжеться, або вона війде в шов і її не буде видно. Альтернативу нам запропонували і, вірніше, запитали про кольорову крейду або про кольорове мило. Це не варіант. Я поясню чому. Тому що, наприклад, якщо ви працюєте з бавовною, з нейлоном, цей пігмент, який є в цій кольоровій крейді або милу, він дуже в'їдається. І ви його просто потім навіть не вимиєте безпосередньо з цієї тканини. Якщо ми кажемо про тканинки з поліестру, Тут така досить двояка ситуація, адже в залежності від плетіння самої тканинки, якщо це, повторюсь, тканинка з поліестру, можливо вимиється, а можливо від плетіння в залежності цієї тканини може також не вимитися.
Думати.
Якщо ви працюєте з кольоровим милом та крейдою, рекомендації ті самі, що й по ручкам. Звичайно, ви можете пробувати відпирати, але якщо це виробництво, то ніхто не буде, повторюсь, партію відпирати.
Це наступний робити
Наступний момент. Нам запропонували робити помітки звичайним олівцем. Наприклад, ми робимо помітки тринитка олівцем сто відсотків бавовна.
саме зараз
Давайте у відео я вам постираю, як нам радили, гумкою. І ви побачите, що буде після того, як ви сто відсотків бавовну постираєте гумкою. Так, друзі, ось олівець і стирачка. Як би ми обережно не стирали цей олівець, як результат, ви бачите, пігмент ще більше, більше вбирається в тканинку.
В
Як ви вже встигли побачити, що залишаються все одно сліди від цього олівця, бавовна починає кошлатитися і залишається слід.
більше
Тобто це не варіант, якщо ви працюєте з білою тканиною, якщо це бавовна, трикотаж, якщо це вироби з нейлоном, з поліестером може статися так сама ситуація в залежності від плетіння. Після нашого експерименту, я думаю, ви побачили, що олівець теж <laughs> не є гарною альтернативою з таким ручкам, тобто або якщо він тільки війде в шовчик, або якщо його зріжуть, ось тоді ще можна з ним працювати при крої. Але залишаються сліди, і якщо це виробництво, ви не будете його вимивати цілу партію, так? І ще одне велике виробництво, у них є відповідний відсоток на вибраковку.
момент.
Тобто багатьом здається, що ну окей, там або клієнт попере, якщо це попаде десь на виробі, так, або <laughs> сам уже клієнт клієнта це випре. І є якийсь відсоток на вибраковку. Дійсно, якщо це там тисяча футболок, можна відправити якийсь відсоток, і це є офіційно, є, дається якийсь відсоток, там п'ять, здається, чи три відсотки на вибраковку, тобто такі ситуації трапляються.
Типу
Нібито ось така позначка з олівця не стане проблемою, але якщо ви невелике виробництво або середнє виробництво, і у вас замовляють невеликі партії, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят одиниць, все одно ви не будете прати десять, тридцять, п'ятдесят одиниць, і вам потрібно знайти альтернативу саме методом працювати.
буде
Якщо ви подивитесь наше відео крою з цеху, як ми робимо крій на стилах і працюємо сабельним ножем розкрійним, ви побачите, що ми ніколи не робимо поміток безпосередньо на самих деталях. Ми використовуємо спеціальний папір, який перестеляємо тканину для того, щоб ніж краще різав. І ось на цьому папері ми робимо помітки, деталі. Зараз я вам покажу, для прикладу, Візьмемо для прикладу ось так деталька купальничку, яку ми зараз виготовляємо.
Ці помітки
Помітки ми робимо на такому папері. Стосовно мила, ми використовуємо ось таке біле мило, але знову таки повторюсь, чи ці ручки ми використовуємо, якщо ми готуємо зразочок.
мильце
В інших випадках ми працюємо з папером, ви це бачите, дає можливість убезпечити деталі виробів.
це
Друзі, я сподіваюся, що це відео було вам корисне, я сподіваюся, що це відео було вам цікаве. Залишайте коментарі, адже ви нас надихаєте на майбутні теми. Ми будемо вам вдячні. Не забувайте на нас підписатися, поставити лайк під цим відео і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити наступних наших відео.
не
Обіцяю, буде цікаво і головне корисно.
корисно.
Ділимося досвідом, який, сподіваємося, що стане вам у пригоді. Бережіть себе, гарного та мирного вам дня!